Справжній великодній подарунок зробили благодійники Києво-Печерській лаврі. Там вшанували пам'ять засновників монастиря святих Антонія і Феодосія Печерських. Усі подробиці далі.
4 довгих роки очікування, і нарешті це сталося. На території лаври урочисто встановили пам'ятник святим Антонію та Феодосію Печерським. На створення триметрової скульптури пішло 3,5 тонни високоякісної бронзи. Автор проекту Олег Пінчук створив образи преподобних у візантійському стилі.
Ми дуже багато працювали з іконографічними зображеннями, ми шукали саму композицію, щоб вона і була і сучасною, і все-таки ми не відходили від канонів християнських, православних.
Я уже влюблен в этот город, в эту страну, в Украину. И поэтому я пока живой, я буду для нее делать всегда то, чтобы потом мои внуки, мои внучки, мои дети всегда помнили, что этот город наш любимый город.
Ідея створення пам'ятника належить наміснику Києво-Печерської лаври. Як кажуть творці і меценати, не просто було визначитися з тим, де розташувати цей витвір мистецтва.
Последние полгода мы искали место, и владыка Павел нам помог с этим местом, такое место, которое люди, чтобы это все видели. В Нижнюю лавру, в Верхнюю лавру.
Треба було спеціальне буріння, треба було спеціальну конструкцію створити, щоб цей п'ятитонний пам'ятник міг тут стояти.
Кожен відвідувач храму зможе на власні очі побачити величний монумент та вклонитися засновникам найбільшої християнської святині України.